Вже 20 років поспіль по водопровідних трубах Салганської селищної ради тече вода, яку добувають водонапірні станції, що належать комунальному підприємству «Білгород-Дністровськ водоканал». Але розташовані вони на території села, і плату за оренду землі підприємство не здійснює.
Сегодня на нашей территории две ваши скважины. Отдайте мне в коммунальное хозяйство их. Вы никогда в жизни за них не платили и до сей поры не платите.
Непорозуміння між водоканалом та селищною радою виникло після того, як півтора року тому на прохання керівництва комунального підприємства на вході у водомережі села було встановлено лічильник, який в майбутньому показав, що води територіальна громада споживає більше, ніж населення платить за нього. Олександр Дукач, керівник Білгород-Дністровськ водоканал, говорить про те, що за останній рік комунальне підприємство, обслуговуючи таке невеличке село, несе великі втрати – за рік 700 тисяч гривень.
Предприятие обязано отпускать свои услуги согласно установленных приборов учета на границах раздела имущества.
У даному випадку це розділ водомереж між Салганською селищною радою та комунальним підприємством «Водоканал». Олександр Дукач вважає, що необхідно терміново навести порядок на всіх вулицях села Салгани та повулично встановити лічильники. Наразі керівництво водоканалу виступило ініціатором того, аби Салганська селищна рада виступала єдиною юридичною особою.
У меня вопрос. Первое. Заключен ли договор на поставку воды с Салганским сельским советом? Раз.
Нет.
Отсюда вся и, извините, пожалуйста, физгармония. Если нету договора, как это вы работаете? Это раз. Второе. Вот сейчас вы сказали потери. Это слово «потери» режет слух. Потому что если я имею договор юридический, вот юрист сидит напротив, тогда потери не будет. Тогда будет хищение, которое вас не волнует.
Хищение и потери.
И минуточку, вы не путайте. Вы заключаете договор с Ивановым, Петровым, вы заключаете с сельским советом Бритовским, Салганским, неважно кем. Но если вы заключили договор и отдаете свою продукцию, вы за нее уже отвечаете до вот, межи, до того, который поставили вы. И никаких отношений, и какое имели право вы вмешиваться в их деятельность. Вот и все.
Із Салганською селищною радою договір на водопостачання водоканал досі не підписав. А ось дозвіл на підключення до водомереж, які належать селу, комунальне підприємство давало безпроблемно, підключивши всіх, хто про це просив. Іншими словами, комунальне підприємство самовільно господарювало у водомережах села Салгани.
В лицензионных условиях прописано черным по белому, что водоканал, как монополист, не имеет права отказать человеку в подключении к сетям.
Там черным по белому. Поэтому технические условия я выдавал, потому что любой, знающий вот эти условия, пошел бы, написал бы на меня в прокуратуру, я уже попал.
Дозвіл на водовідведення дали, а от взяти салганські мережі на баланс комунальне підприємство «Водоканал» не хоче. За оренду землі, на якій розташовані водонапірні станції, «Водоканал» не платить. А у випадку, якщо якісь пориви, Салганська селищна рада сама ці питання вирішує. Наразі тимчасова комісія з вирішення питання щодо надання територіальній громаді послуг водопостачання рекомендувала комунальному підприємству «Білгород-Дністровський водоканал» підписати договір із Салганською селищною радою, аби населення не опинилося заручником у даній ситуації. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.